Жили як в середньовіччі. Саме так тепер жартують про себе мешканці осель на вулиці Січинського, що в Опришівцях. Хоча донедавна людям було зовсім не до сміху. Відсутність каналізації позбавляла їх найнеобхідніших побутових умов.
Хочемо бути цивілізованими, мати якусь ванну, пральну машину підключити, куди би можна, якусь мойку на кухні. У нас такого не було можливості. Люди мали якісь там окремі ямки, копали, вигрібні.
Нарешті ми дочекаємося хоч чогось, що дійсно людям буде вигідно, бо випустити воду, вкачати воду не було куди. Все йшло або на подвір'я, або в город.
Селяни кажуть, куди лишень не звертались із запитами, відгукнувся кандидат в народні депутати Олександр Шевченко. Як результат, за 2 місяці на вулиці провели каналізацію.
1000 з лишнім людей підписалось з просьбою допомогти. Я не міг не допомогти. І тому, відповідно, це вже результат тієї роботи двомісячної, тої підрядної організації, яка, слава Богу, нарешті ту каналізацію людям проклала. Щоденно намагаюсь почути людей і чим могти допомогти, тому що сказано ж, дай кожному по мірі необхідності і своїх можливостей. Тому намагаюсь зробити все, що від мене залежить, для того, щоб люди були трошки веселіші, усміхались, а каналізація – це також елемент нашого життя. Якщо все навколишнє середовище забруднювати, то що ми залишимо нашим поколінням?
Каналізаційна мережа в Опришівцях буде введена в дію вже за тиждень.